Каже Господь оцю притчу, що як загубить чоловік одну вівцю, маючи 100, лишає 99, іде шукати ту, що загубилася, і, знайшовши, радіє. Здавало бися, чому Господь приводить цей приклад? Бо якби людина думала чисто матеріально, він собі думає, ну, одна загубилася, але 99 лишилося, та хай буде. А тут Господь Бог показує, що для цього пастуха чи господаря важна кожна. А особливо та, що загубилася, бо вона бідна в пустині пропаде, або звір її розірве, або вона в пустині заблудилася, не знає, куди йти, та з голоду вмре. І переживаючи за неї, він іде її шукає, а знайшовши, тішиться, тішиться нею. І ще приводить у приклад про жінку, яка мала драхму, якусь дорогоцінність, та? І загубила її. Шукає, бідна, де то сиділо. Не через те, що вона збідніє, бо маючи ту драхму, воно їй нічого не приносило, воно їй давало впевненість у завтрашньому дні, бо як буде біда, то вона її продасть. Але вона ще до неї привикла, і вона для неї така цікава була, цінна. Все лишила і шукала от того загубленого. Господь Бог, дивлячись на нас, коли ми тут на землі робимо свої такі людські земні речі, Він хоче до нас донести, як Він нас шукає, грішників. І Він прийшов, і фарисеї до нього тиснулися, слухали, що Він хоче сказати, щоб почути яке слово для себе, бо вони почули, що цей приніс нову науку. Не ту стару заскарузлу, яку вони вже 10 разів переказували, переучували, добавляли, забули, як то вже було на початку. А нова, свіжа наука, яка несла в собі і життя, яка несла в собі якусь таку особливу любов, особливе відношення до людини. Особливе. І вони кажуть, як він, чому він такий, що з грішниками сидить і не звертає на то увагу. Люди привикли, що грішники мають сидіти з грішниками, праведники з праведниками, розділили всіх. І це є проблема.
Бо коли грішники вкупі, якби вони сиділи і не плодилися, то най би було. Я не маю на увазі дітей народжували. Я маю на увазі своєю наукою грішною, своїми принципами грішними не ділилися. А люди злого вчуться набагато скорше, як добро. А праведники, коли відділяться від грішників, вони будуть помаліше вчитися. І грішників буде автоматично робитися більше по відносно до праведників. А от коли праведники прийдуть межі грішників і будуть їм розкривати очі, і будуть їх навертати, то це і є задум Божий. Ми часом себе відгороджуємо, не піду до грішників. Я що ж скажу, я що там я між ними буду робити? Як я можу йти між тих грішників? А нащо тебе Бог сотворив? Нащо тебе Бог спас? Нащо Бог тебе врятував? Як Бог нас вибрав? Покликав до спасіння. І ми прийшли. Наші батьки принесли, мої батьки принесли мене до хрещення. Вони хотіли мені спасіння. І я прийшов. І Господь Бог записав мене в книгу життя. І кожного із вас, кожного, хто прийняв хрещення. Ми стали одною Божою родиною. Ми маємо одного тата. А хто є наш ворог? За яких ворогів, каже Ісус, молитися? Не за тих ворогів, що прийшли до нас сьогодні з війною. Не за тих Він каже. Бо Він каже, ви діти Божі, ви народилися в Христі. А ті, що не народилися в Христі, ті, що не християни, ті вороги. Бо є свої і вороги. А як я кажу вам, ідіть межі грішників. Так і Господь каже, ідіть, любіть ворогів ваших. Бо іменно тут є задум спасіння, щоб вони покаялися, прийшли до хрещення, прийняли Ісуса. Не забувайте, що Христос говорив ще до тих людей, які тоді жили. І ми повинні розуміти, що всі християни, ми всі діти Божі, це наш ближній.
І ми повинні йти не тільки до своїх, до християн, а і до інших, які не прийняли Бога. Щоб їх знайти і привести до Бога, щоб Бог тішився, так як Він каже приклад про цього господаря, що мав 100 овець і одну загубив. От в тому є Божий задум, щоб ми не встидалися і не боялися, а йшли серед грішників. Але не ставали ними. Бо знаєте, як між нами є, ми приходимо в компанію, там за столом хтось сидить, <clears throat> і ми дивимося, як вони там собі поводяться, та й собі малпуємо, що люди, та й то я. Це не по-християнськи. Ми є посланці Царства Божого. І ми повинні, як дипломати представляють свою державу на чужих теренах, так і ми представляємо Церкву Божу, де би ми не були. Чи хоч один насмілиться сказати, перепрошую, то не по-божому, ну, до чого ця бесіда? Не говори так, так не можна, так не гарно, це не по-божому, це не по-християнськи. Сидить там тихо в куті і мовчить. Не будьте ліниві і не бійтеся, не бійтеся представляти Ісуса, не бійтеся представляти Царство Боже на землі. Бо Господь Бог інакше як буде рятувати тих грішників? Як будемо навертати тих людей? Що прийде Бог з неба і буде ходити по хатах, по селах і навертати вас усіх? Бог поклав це на нас, на тих, що прийшли до Нього. І Він радіє не нами, праведниками, якими ми себе називаємо, та? А тих, кого ми до Нього приводимо. Бо праведники – це Його. А що може бути більше і важніше, як бути Божими? Бо то, хто народився для Бога, більше не може грішити, пише Святе Письмо. Бо вже не я живу, каже апостол Павло, а живе у мені Христос. Живе у мені Христос. То як його закривати? Та з ним треба йти до людей. Але не забувати, що живе у мені Христос. Ідіть і спасайте. Ідіть, збирайте отих бідних, заблуканих людей. Майте в собі терпеливість, просіть Бога терпеливості і сили. Просіть у Бога отої наснаги апостольської, щоб йти до людей. Не боятися. І де би ти не був, засвідчувати: Господи, я твоя дитина. І казати сміло і відверто, як би тебе там не зневажали, як би не казали. Діти Божі, ви ж християни, поступайте по-Божому, не матюкайтеся, не говоріть дурниці, не говоріть зайвих слів, не пустословте.
Порожність слів дає то, що буде порожньо в хаті. Які такі порожні слова? Ви знаєте, які порожні слова. Шаблонні, так треба казати. Та й просто аби сі казали. Так не говоріть. Як хочете що сказати, подумайте, сформулюйте і кажіть. Але не упрікайте, а повчайте. Не зневажайте, а з любов'ю говоріться. Бо іменно оця лагідність, любов навертала людей до Бога. Вони хотіли прийти до Нього, бо Він був добрий, лагідний і смиренний серцем. І знаходили полегшу душам нашим, знаходили в ньому. Дякую, Господи, що Ти в свій час знайшов мене, взяв на свої рамена і приніс до церкви, до церкви Твоєї, Господи. Дякую Тобі, Боже, що Ти привів тих людей, які поруч зі мною, привів у ту церковцю, де є спасенні люди. Ми врятовані, ми спасені. Але не треба сидіти і радіти, а йти і рятувати інших. Бо це і план Божий. Бо ми є діти Божі. Ми хочемо нести людям то, що їм не вистачає. Ми хочемо їсти і привести їх туди, де вони ще не були. З Богом. Амінь.